Я вітаю тебе, мій маленький друже. Подивись на цю фігуру. Ти пам'ятаєш, як вона називається? А чому ти так вважаєш? Так, це фігура слон, верхня частина якої схожа на ковпак. Цей ковпак в стародавній Індії захищав голови слонів від стріл ворога на війні. На початку гри у кожного гравця є по двоє слонів. Перед початком гри на шаховій дошці вони розміщуються на третій клітинці від правого та лівого краю. Білі слони на першій горизонтальній лінії, а чорні на восьмій. Колись у шаховій країні два слони бігали по шаховому полю, як бажали. Але невдовзі це набридло королю, і він наказав, щоб один слон пересувався лише по білих діагоналях, а другий слон лише по чорних. Перед початком гри у кожного гравця один слон стоїть на полі білого кольору, а другий стоїть на полі чорного кольору. Дивлячись на колір поля, на якому стоять слони, їх можна називати білополий слон або чорнополий. Це білий білополий слон, тому що він стоїть та ходить тільки по білим полям. А це білий чорнополий слон. Чому? Так, тому що він стоїть на полі чорного кольору. Тому він може ходити та бити фігури супротивника тільки по чорним полям. А ти пам'ятаєш, як називаються лінії із клітинок одного кольору на шахівниці? Так, це діагональні лінії. Запам'ятай, слон ходить і б'є тільки над скісими лініями, діагональними, на будь-яку кількість полів. Може зробити хід через все поле, тому слон має ще назву далекобійна фігура. Змінювати колір своїх стежинок ці фігури не можуть. Слон не може перестрибувати через іншу фігуру. Якщо у нього на шляху стоїть фігура такого ж кольору, то він може підійти ближче, щоб потім змінити свій напрямок. А якщо на шляху стоїть фігура супротивника і немає загрози, він може її вбити, вилучивши із поля і стати на її місце. Подивись на цей малюнок і скажи, кого може вбити білий слон? По діагональній лінії від слона знаходиться тура, пішак, ще один пішак та кінь. Під час ходу він може вибрати одну з цих фігур і нанести по ній удар. Добре, ти молодець, я дякую тобі за увагу. І кажу до нових зустріч. Бувай, мій маленький друже.